Наші вітання вам з України, шановні друзі, і трошки поведемо мову про шахрайство у різних сферах життя. Бачите, шарлатанство дуже поширена річ. І ми добре повинні розуміти, що вона пов'язана просто з тим, що багато людей перебувають у звичайнісінькій темряві, коли насправді просто немає світла, того світла, яке є Христос, яке дозволяє бачити реальність, якою вона є. І насправді ми повинні просто добре розуміти, що можна, звісно, розраховувати на те, що школа сформує і виховує нове покоління. Але ця відповідальність в першу чергу, звісно, лежить на батьках. Якщо батьки будуть освячувати своїх дітей Словом Божим, то, звісно, буде лад і порядок. І, звісно, треба розуміти, що дуже багато питань можна вирішити, просто послуговуючись або звертаючись до Слова Божого. Це стосується і політики, і економіки, і науки, і сфери охорони здоров'я, ну і взагалі будь-якої сфери соціального життя. Але поруч із цим ми мусимо дуже добре собі розуміти, що в нашому суспільстві набагато більше залежить від стану самого суспільства, ніж навіть від стану еліти. Чому? Бо якщо суспільство буде святим, то й еліті доведеться бути святою. Але якщо суспільство дозволяє собі жити в гріхові, то і еліта знаходить собі відмазку. Тому ми повинні для себе просто визначитися, наскільки ж ми цінуємо Слово Боже, наскільки ми перебуваємо в його вивченні і наскільки ми прикладаємо зусилля для того, щоб дотримуватися Божого Слова.
Так, Боже Слово вчить, що людина створена за подобою Божою. І дійсно, коли ми знаємо, хто ми є, то нас не обдуриш і не навішаєш локшини на вуха. Тому правителі, диктатори диктаторською політикою, змінюванням історії, вони не можуть зробити людей і народ щасливими. Всіх правителів-диктаторів об'єднує те, що вони не вважають людей за людей. Вони безжально знищують людей, вважаючи їх за тварин, тому що слідують за оманою еволюції. І всі ці програми НЛО, еволюції, вони спрямовані лише на одне, щоби знизити авторитет церкви, щоби церква не мала впливу на людей, тому що церква завжди на крок попереду, тому що саме в церкві найщасливіші, найздоровіші, Найдовголітніші люди на землі, як би не гальмувала церква, як би вона була неслухняна Слову Божому, але вона завжди на крок попереду, тому що вона під Божим покровом, в Божій благодаті, так само, як і єврейський народ. Як би він не пручався Божим законам, заповідям, але він залишається Божим народом і залишається в благословінні. Божі діти знають, хто вони, хто їх батьки, і ти не розкажеш їм, що вони походять від мавпи або від якогось НЛО. Тому і прийшов Ісус Христос на землю, щоб ствердити в нас, в людях, Слово Боже, щоб повернути нам нашу людську історію, яку ми можемо вивчати в церкві, в Його тілі, і дійсно мати благословіння Авраама, яке Бог дав йому, уклавши завіт з ним. Тому заходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня споживати свіжий духовний хліб і дійсно розумійте і знайте своє призначення, щоб не творити хаосу в своєму житті.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.